Одразу до справ, одразу до страв. Гарбузове печиво з крем-сиром. Знадобиться 225 грамів борошна, 1 жовток, 100 грамів вершкового масла, 100 грамів цукру, по 75 грамів гарбузового пюре та крем-сиру, столова ложка цукрової пудри, по пів чайної ложки соди та розпушувачу і спеції. Спочатку змішую крем-сир з цукровою пудрою. Я також додаю трохи сиропу зі смаком солоної карамелі. Розділяю сирну начинку на порції та відправляю на 30 хвилин в морозильну камеру. Поєдную просіяне борошно, спеції, розпушувач та соду, а також окремо змішую розм'якшене вершкове масло, цукор, жовток та гарбузове пюре. Додаю до суміші сухі інгредієнти та роблю тісто для печива, яке залишається лише сформувати. Можна також додатково використати пакетик цукру з корицею та обваляти в ньому печиво, так буде ще смачніше. Викладаю печиво на деко, застелене пергаментом, та відправляю в розігріту до 180 градусів духовку на 10 хвилин. Як тільки печиво буде готово, треба прибрати його з гарячого деко та дати охолонути. Дуже м'яке та ароматне печиво з ніжною сирною начинкою. Чудово смакує з чаєм, кавою або просто так. Я готую лате з гарбузовим сиропом. Тепер навіть не знаю, що мені більше подобається – гарбузові мафіни чи печиво. Це точно печиво 100%.